Всім доброго дня! Це є осіння груша талгарська красуня. Зараз нарву і буду закручувати на зиму. Ось такі вона має красиві плоди. Закручую грушки за таким рецептом. Готую такий сироп. Беру півтори літри води, триста п'ятдесят грам або чотириста грам цукру. Так як у мене грушки солодкі, я додаю триста п'ятдесят грам цукру і одну чайну ложечку рівно лимонної кислоти. Все кип'ячу, як сироп охолоне, заливаю грушки, нарізані у банці. Помиті грушки розрізаємо наполовину, вирізаємо середок і складаємо в банку. Вирізаємо ще де хвостик. І підготовлюємо так всі банки. Наповнюємо доверху. Поскладала вже грушки в банки і заливаю сиропом. Зварила дві порції сиропу. З однієї порції сиропу я заляла три з половиною літри. Стерилізуємо грушки від закипання півгодини. Грушки вже простерилізувалися і закручуємо.
І ось такі вони виходять. Кому подобається мій рецепт, пробуйте, готуйте і взимку будете смакувати. Всім смачного!